Неймовірні і, напевно, будуть показувати їх в майбутньому, у дві тисячі дванадцятому році. Також є ймовірність певних дивідендів. Тим не менше, там, ну, якщо поговорити з аналітиками, вони трошки обережно до них ставляться, тому що з точки зору потенціалу зростання вони можуть відставати. Чому? Тому що реально менше падало, ніж ринок. Ринок більше впав. Тобто вони на вищих рівнях зараз знаходяться. Хоча я от насправді люблю реально якісні акції. Тобто як акції, які показують прибутки, акції, які можуть бути дивіденди і тому подібне. Гірниче збагачення комбінати, вони є такі. Тобто найкраще зараз тут північний ГЗК, всі інші менш ліквідні, а Полтавський це взагалі там транспортне ціноутворення. По коксохімах. А, вони дуже сильно знизились порівняно з індексом. І відповідно, враховуючи їхні потенціали в майбутньому, аналітики кажуть, що вони будуть зростати. Хоча, з іншої сторони, в них достатньо такий цікавий е, рух грошових потоків. Вони з кварталу до кварталу так мінус-плюс, мінус-плюс. І насправді прогнозувати достатньо важко. І може бути також цікава реакція на ринку, скажімо, коли дійсно непередбачуваний плюс хороший вийшов а, по тому чи іншому підприємству. Ну і відповідно купляти на, на цій новині акції може непогано зростати. Тепер самі металургійні підприємства. Є три нормальних ліквідних аналога, там Єнакіївський, Алчевський і Азовсталь. Тут все достатньо складно, тому що навіть не складно, а сумно, особливих там позитивів ми від них на дванадцятий рік не очікуємо. Тобто він буде таким самим, як і одинадцятий. Тобто мінуса фактичні по операційній діяльності, слабкий ринок сталі фактично по всьому світі, а на такому ринку сталі, ну, формувати хороші прибутки вони не зможуть. А, тим не менше, акції достатньо ліквідні і на, на зростання ринку вони можуть також непогано зростати, можна на, на них торгувати. Але знову ж таки в середньому на дванадцятий рік вони будуть рухатись гірше, ніж ринок. А, трубні підприємства. Також цікава річ, тому що цікава галузь. Насправді, у нас є також там, по суті, два-три, <laughs> ну як не сумно, так? Два-три представника, це е, Харцизький трубний, ну і два підприємства е, групи Інтерпайп. А в світі продовжується реалізація там низки потужних проєктів, на яких потрібно труби. І частину того попиту Україна реально отримує і буде отримувати. Тим не менше, знову ж таки, з тих емітентів, які присутні, реально варто звернути увагу на Харцизький трубний. Що в групи Інтерпайп там свої проблеми є, але з точки зору, знову ж таки, якості і е, руху краще, ніж ринку, ринок Харцизький трубний хороше підприємство.
Ну, реально там на, на піках знаходяться, рекордний обсяг труб в дві тисячі одинадцятому році, а, велика ймовірність нових контрактів, плюс ще Ахметовський завод, тобто насправді є можливість дійсно, що вони вибивають хороші контракти в світі. <clears throat> Також є дуже хорошим позитивним фактором, чого немає по більшості українських акцій, те, що Харциз реально платить дивіденди. Там дивідендна дохідність от приведена двадцять п'ять в десятому, вісімнадцять в дев'ятому, сорок восьмому. Ну, на за одинадцятий рік двадцять п'ять можна очікувати. Тобто, насправді, наші аналітики реально рекомендують Х Р Т. Від себе скажу, що Харцизький трубний, він малоліквідний. І тут треба також бути обережним, якщо все ж таки ви хочете спробувати безпосередньо з акціями. От і все, пройшлися.
Коли в них отсечка, не знаєте, буде отсечка?
Що ви кажете?
Отсечка коли буде?
Що маєте на увазі?
Ну, дивіденди, коли відсікатимуть акції для виплати дивідендів.
Та треба дивитися по зборах. Переважно такі речення приймаються на загальних зборах акціонерів. А збори, наскільки я бачив календар, до квітня їх немає. По тому, чому ми маємо там доступ в, в засобах масової інформації, які вони публікують, ну і тих запрошень, які до нас приходять. Цікава ж ситуація, розкажу, там, не знаю, недавно, е, якраз також з зборами пов'язана, Єнакіївський металургійний, реально погане підприємство. Як воно, по суті, якісне дуже, там хороше переоснащення відбувається. В майбутньому дуже хороше підприємство, там плани не такі величезні, але по суті, з точки зору акцій, ну не дуже хороше, тому що мінуса великі і реально вони працюють. Буквально на цьому тижні приходить, з'являється засоби масової інформації з е, е, запрошення на загальні збори акціонерів, а в запрошенні на загальні збори акціонерів річних там вказується е, розмір прибутку за одинадцятий рік. Там в них розмір прибутку склав двісті з чимось, двісті сімдесят мільйонів гривень, якщо не помиляюсь. А реально попередні квартали, квартали були з великим, з великими мінусами. Це значить, що в четвертому кварталі вони заробили сімсот сімдесят мільйонів гривень чистого прибутку. При тому, що ринкова вартість, якщо взяти і купити всі акції, які є по ринковій ціні, складає зараз сімсот сорок мільйонів. Якщо відняти ж, ну тобто, до, до смішного доходить, так? Де воно взялося, незрозуміло, тому що, ну, якби операційна діяльність не могла стільки принести. Кажу аналітику, скажи, де взялося. Він говорить, треба побачити баланс. Тобто також збори можуть бути цікаві, тому що десь ні з того, ні з сього взялося багато прибутку. А... Також з Мотор Січчю цікава ситуація. Кожного року також розігрують варіант виплати дивідендів. От уявіть собі ситуацію. Зараз Мотор Січ коштує, якщо скупити всі акції, ну, в районі біля п'яти мільярдів гривень. На нерозподілений прибуток в них накопиченого є чотири і сім мільярда гривень. Тобто реально, якщо пішла просто виплата дивідендів з цього нерозподіленого прибутку, то пішло би дві тисячі на одну акцію гривень. Ну, тобто майже сто відсотків дивідендна дохідність. Але, на жаль, ну, швидше за все, що не, не будуть. Тому що вони там реінвестують, постійно реінвестують, така ось ситуація.
Загалом по ринку українському також, а, що можна сказати, зараз дійсно ми не йдемо за, за західними ринками. Є два варіанти: або ми так і далі не підемо, будемо чекати, що вони розвернуться, будуть рухатись вниз. Якщо вони все ж таки прорвуться і будуть рухатись вверх, особливо там Штати, тому що вони постійно до цього піку доходять, доходять і не пробиваються. З великою ймовірністю ми за ними дуже швидко підемо до гори. З іншої сторони, немає грошей зараз на ринку. От насправді торгується мало, мало, маленькі об'єми торгів. Нас на фьючерсному ринку нормально торгують, так? А от саме акціями, реальними активами, мало, тому що ну, доходить до того, що там десять мільйонів на день. Це дуже таке от зниження обсягів і мала активність. Дехто цю малу активність пояснює, пояснює там, з певною політичною ситуацією в Україні. Тому що навіть якщо так поспілкуватися трошки з нерезидентами, то так специфічно ставляться до того всього і говорять, що ми поки почекаємо. Но тим не менше, кажу, ситуація наступного характеру, що саме акції по всьому світі, навіть включаючи Україну, вони є дешевими наразі і хорошими з точки зору інвестування. Але ризиків, як ми, як ви бачили, є багато з всіх сторін, ну і треба от якимось чином ці всі речі зробити. Якщо є питання, задавайте.
Щодо присутності нерезидентів на сьогоднішньому ринку, вони взагалі залишились чи практично нема?
Так. А, <laughs> цікаве питання. Насправді вони завжди є. Тут проблема в тому, які в них обсяги там і, і скільки їх і тому подібне. Не знаю, якщо так поспілкуватися з тими, хто веде там, скажімо, певних, ну, з брокерами, які ведуть нерезидентські рахунки, ну, звичайно, їх стало менше. І вони так гарно повідходили від ринку. І навіть ми там в межах свого, свого спілкування також народ ніби трошки зараз сторонник. Тобто він як розглядає Україну однозначно, але от чомусь не зараз. І курсовий ризик є, і політичний ризик є, і тому подібне. Хоча присутність їх однозначно, ну, вона є. Ну, знову ж таки, якщо навіть побачити, то багато інвесткомпаній, західні власники, і багато них проводили своїх же клієнтів, які інвестують там в emerging markets, які там на Росію з, е, дивляться, можуть і на нас подивитися трішки. Така от ситуація. Ну, дійсно, ліквідності мало. І дуже мало. Ну, там ще рік тому бувало, що на, на один цінний папір могли торгувати там тридцять мільйонів. На одну, один, на одному цінному папері, зараз на весь ринок десять. За одну, одну торгову сесію. Ну це якби трохи смішно. Так.
Щодо прогнозів е, по нерухомості в Україні комерційної, можна щось сказати?
Ой, чесно кажучи, я не дуже спеціаліст в цьому питанні, і ми також особливо не відслідковуємо. А,
Ну, мене, зокрема, цікавиться в контексті синергії real estate і можливості продажу.
ну, там достатньо специфічна ситуація. І А, ми ведемо переговори активно з багатьма інвесторами про оцей Станіслав, так званий, так? А, ну, тобто, <laughs> як вам сказати, дивіться. У зв'язку з певними політичними ситуаціями, які в нас зараз є, ну от, не знаю, якщо звертатися там до західних, західних інвесторів, майже західних Західної України, там достатньо великі суми, ну, про великі суми йдемо гроші. Тобто вони трохи ховаються. Тобто не хочуть, ну, самі розумієте, яка зараз ситуація, так? По-іншому, ну, з ким не поговорив, всім треба кеш. А це трошки довгостроковий проект, тому що його не просто треба купити, а ще й добудувати. А, тобто все так достатньо специфічно. Хоча не знаю, ну, я сам спілкувався навіть з інвесторами, які, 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 які реально цікавляться недобудовами, які реально хочуть і мають гроші для того, щоб це все закінчити. Тобто я знаю, що переговори активно ведуться, ну і, можливо, вдасться.
Так а де ж ділись гроші?
Які?
Ну от.
<laughs> Хороше.
Всі заливають ринки там кешем, а, а грошей нема.
Ну, це західні, ну бачите, воно не доходить, не знаю. Насправді, ми ж мали рухатись за заходом аж гай шумів, але...
Ну ви ж ви ж ось кажете, що от е, дуже маленькі.